Будь ласка, першим Георгій Георгійович Мазурашу, фракція "Слуга народу". Будь ласка, Георгій.
Георгій Мазурашу, "Слуга народу", 203 округ, Чернівецька область. Перше, я хочу передати традиційне вітання від наших хлопців, які боронять нашу країну, наші рубежі тимчасові на фронті, на яких тримається фронт, і побажання від них, щоб ми нарешті вплинули і посприяли індексації виплат військовим. Тому що, за великим рахунком, за час повномасштабної війни ті виплати військовим майже вдвічі зменшилися, хоча суми в абсолютних вимірах лишилися ті, що були, і ті ж 30 і 100 тисяч, які були запроваджені 28 лютого 2022 року, вони за змістом майже вдвічі вже менші. Про це декілька разів йшлося і в парламентському залі, і були доручення Прем'єр-міністра, тоді Шмигаля, тепер він міністр оборони. Поки що нічого не зроблено в цьому плані для того, щоб реально індексувати виплати військовим. Це про повагу до їх роботи, найважчої і найважливішої в цей час важкий для нашої країни. Друге побажання і прохання від наших військових – це все-таки в рамках повернення справедливості дати можливість учасникам бойових дій одне авто завести на умовах нульового розмитнення, тому що був період, ви пам'ятаєте, в 22-му році, коли, в принципі, всі громадяни, які могли встигнути, завезли на умовах нульового розмитнення авто в Україну, а в цей час ці хлопці, ризикуючи здоров'ям і життям, боронили Україну, а у них такої можливості не було. І якщо вже говорити про справедливість, то можна хоча би, якщо є там якісь застереження, для поранених учасників бойових дій дати можливість завести одне авто на умовах нульового розмитнення, а іншим зі знижкою 50%, як теж на що погоджуються ті, з якими я комунікую в зоні бойових дій. Тепер побажання від наших з Володимиром Олександровичем виборців з 203 округу Чернівецької області. Величезне прохання, щоб ми все-таки посприяли припиненню ганебної бусифікації в нашій країні. Бусифікація б'є по обороноздатності нашої країни. Бусифікація змушує громадян України, які з різних причин не спроможні захищати вітчизну зі зброєю в руках, шукати можливості тікати з України. Бусифікація – це базис для схематозу. Я думаю, що всі ви, колеги, спілкуючись зі своїми виборцями, знаєте, що є там ці вже тарифи є, тарифна сітка, скільки за те, щоб вийти з бусика, скільки за те, щоб вийти з ТЦК і тому подібне. Бусифікація – це те, коли особи у військовій і поліцейській формі, громадяни України, знущаються над іншими громадянами України. Це неприпустимо в нашій країні. Нам треба єднати Народ, суспільство навколо справи оборони, а не знущатися над співгромадянами. Не ставитися до них як до рабів.